Друзі, всім привіт! З вами канал Ukralien і це Євген. Пишіть у нашому Telegram-каналі або інших мережах свої питання, що ви хочете, щоб ми вам розказали, або на які питання ми вам відповіли. І ми будемо готуватися і вам відповідати саме у форматі відео. Сьогодні, сьомого жовтня, ми отримали запит від одного із наших підписників відносно різниці study permit і work permit, і чи можна по work permit навчатися чи ні. То давайте розбиратися з цієї теми. Взагалі, work permit і study permit, вони мають своє значення, для чого вони були створені. Work permit буває двох форматів: open і closed. Open – це якщо ви можете працювати будь-де, closed – якщо вам, ви прив'язані до одного із роботодавців. Study permit вам потрібен для того, щоб ви могли навчатися, і якщо у вас є study permit і у вас немає work permit, то ви можете працювати не більше, ніж двадцять чотири години на тиждень. І саме ця інформація – це оновлена інформація, яка з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що до цього можна було працювати лише не більше, ніж двадцять годин. Але все ж таки, якщо у мене є work permit, можу я навчатися чи ні? Якщо чесно, я знайшов таку цікаву програму, і давайте про неї поговоримо. Ця програма знаходиться на canada dot c a, все як завжди у нас є на офіційному сайті Канади, тому посилання буде в дописі до цього відео, ви зможете самі прочитати, якщо у вас буде є бажання. І так, в чому особливість цього? Якщо ви отримали work permit до двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, то ви можете бути eligible на те, щоб ви навчалися без study permit. І так, що у нас є? Хто так, ну, хто взагалі eligible і хто взагалі може податися? Якщо у вас є валідний work permit, який був виданий до або сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, або у вас є е, лист авторизації, е, який дозволяє вам працювати. Це тобто, якщо ви подалися, тобто у вас був work permit до сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, ви подалися на його подовження або оновлення, е, ви отримали цей лист, а уже зараз у нас двадцять четвертий рік, жовтень двадцять четвертого, і ви все ще не отримали work permit, тобто новий оновлений, тобто ваша справа ще у розгляді, і саме тому ви можете на основі цього листа ще навчатися. Далі. І цей лист повинен бути виданий до або сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви подалися на work permit після сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, ви не можете подаватися по цій програмі.
Так, і як довго ви взагалі можете навчатися? Тобто, якщо у вас був work permit виданий до сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, то ви можете навчатися до кінця вашого work permit. Але не пізніше, ніж двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять шостого року, тому що ця програма закінчується саме в цей дату. Тобто зараз у нас жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, тобто якщо у вас був work permit виданий до сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, то ви можете без study permit навчатися, і якщо у університету або інституту будуть якісь питання відносно того, що вони не можуть, то по факту ви можете зробити посилання на цю офіційну сторінку, і вони повинні вам надати право навчатися. Так, що ж відбувається, якщо ваш work permit, ви подалися на подовження і ви ще не отримали відповідь, то тоді, або отримали відповідь відносно його подовження, то тоді три дати. Це перше, це е, ваша кінцева дата е, на е, погодженому work permit extension. Е, потім е, друга — це дата, коли вам відмовили в подовженні work permit. Е, і е, це двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, що відбувається раніше, по, ну, то і крайня дата, коли ви можете навчатися. Але по цій програмі саме навчання повинно закінчуватися до двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять шостого року. Але тут написано відносно того, що рекомендують вам податися ще і на study permit і на всяк випадок. Але є ще нюанси відносно цієї програми, тобто якщо у закладу є питання і вони не готові вам надавати можливість навчатися, то ви можете спробувати надати саме посилання на цей ресурс, або все ж таки за інститутом є право, вони можуть вам все ж таки відмовити. Відносно того, якщо ви будете мати work permit і повноцінно навчатися, це може вплинути на ваш піар. І якщо ви на нього подалися, то давайте розберемося з цим нюансом. Якщо ви хочете податися на Permanent Residence і ви worker, який працює і навчається, навчається full-time, то ваш досвід роботи не буде рахуватися, якщо ви подаєтеся по Express Entry або програма називається Eligibility for the Canada Experience Class. Ось, якщо ви full-time студент і ви подаєтеся по програмі Federal Skilled Worker, то воно буде рахуватися. І тут є посилання саме більш детально відносно того, в яких саме інститутах ви повинні навчатися. Тобто, якщо ви вчитеся в інститутах, в яких є В цьому списку, то ви тоді можете подаватися по програмі Federal Skilled Worker. Якщо ви навчаєтеся в університеті, в інституті, в якого нема списку, то тоді цей досвід не буде рахуватися. Ось такі особливості, про які я, якщо чесно, навіть не знав. Тому, ось бачите, завдяки вашим питанням ми розбираємося разом і знаходимо відповіді на питання. Знову ж таки, ми не являємося імміграційними консультантами, ми знаходимо інформацію, яка є eligible на офіційних ресурсах, це canada dot C A, і вся інформація знаходиться там. Тому, якщо у вас є все ж таки питання, ви хочете перевірити, або у вас є бажання поспілкуватися з імміграційними консультантами, то звертайтеся до них також. Ми нікого рекомендувати вам, на жаль, не будемо. І так, відносно цієї програми, що ще у нас цікаво, те, що ви можете податися і на study permit, і мати study і work permit одночасно. Тому, друзі, я надіюся, що я зміг відповісти на ваше питання відносно різниці study permit і work permit, і приймати рішення, чи навчатися чи ні по study permit, або пробувати навчатися по work permit, якщо ви подавалися до двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, залишається за вами. Тому в залежності від вашого статусу міграційної програми, зараз в якому ви перебуваєте, по якій програмі ви подалися, чекаєте ви номінацію, чи ви подалися по гуманітарній програмі, або ви вже на федеральному етапі. Тому тут потрібно у кожному питанні підходити стратегічно. Будуть ще питання, звертайтеся, Telegram-канал, Instagram-канал, пишіть в коментарях до цього відео. Всім дякую, до побачення.